Ну що ж, я тебе радий бачити на цьому відео, де ми поговоримо про таргетологів. Якщо ти таргетолог, то ти точно прийшов в правильне місце, тому це відео присвячене саме тобі. З чим ми будемо розбиратися сьогодні? Взагалі, це перший найм. Кого наймати, як наймати, які є види роботи з людьми і як потрібно це робити так, щоб ти на своєму самому першому початку не допустив помилки. Давай пройдемося, давай попрацюємо. Дивись, написав таку статтю, виходячи з наших уроків по найму, бо у нас взагалі, тобто, є дуже багато контенту на цю тему створено, от, і його досить так багато. Тобто я не міг зараз загрузити на YouTube там тобі дев'ять годин історію про найм, вообще, як це робити і так далі. Але давай поговоримо. Я це сформулював таку штуку, досить коротку статтю, про яку ми зараз проговоримо і все зрозуміємо, саме основне для того, щоб ти не допускав своїх перших базових помилок при наймі. Окей, якщо ми роздивляємося історію з таргетологом, то ми точно розуміємо, що е, перше, саме базове, нам потрібно зрозуміти, що ж ми хочемо делегувати, кого ми хочемо наймати, де в нас є просадка. І дивись, що я тут буду рекомендувати. Для пер... з першого початку нам потрібно взагалі зрозуміти, що ми хочемо делегувати. Тобто супер базово, е, це така базова історія, яку ти повинен сам для себе зрозуміти. Але що ти можеш взагалі роздивлятися? Перше, це може бути, звичайно, от саме налаштування рекламних кампаній, створення рекламних креативів. Тобто це вже дуже схоже на людину джуна. Тобто це джун, який буде працювати з тобою, твій помічник, по факту людина з набагато меншими знаннями в технічці самого таргету, і ти будеш їй делегувати свою роботу. Він буде в тебе навчатися, а ти будеш звільняти деякий проміжок часу роботи. Вот, але тут є також свій великий мінус. В залежності від того, яка ця людина прийде, а скоріше всього, якщо ми говоримо про джуна, це прийде не суперкваліфікована людина, ти не сильно, скажімо так, зменшиш свої роботогодини. Тому що так, наприклад, там ТЗшку на креативи або запуск кампанії ти делегуєш, але ти звільниш собі, наприклад, там дві години роботи. Але замість цих двох годин роботи ти повинен будеш навчати цю людину, як їй діяти в тій чи іншій ситуації. Тому, тобто, чи можна так супер легко, типу, почати делегувати з джуна? Да, це буде для майбутнього, це буде супер класно, супер ефективно, бо ти взращуєш лояльно для себе людину. От, але в моменті це не сильно спростить твою роботу. Якщо ти хочеш, знову ж таки, щоб людина працювала якісно. Якщо ти хочеш, щоб вона працювала там аби як, ну, твоє діло, це твоє діло, але е, такого, звичайно, я не буду пропагандувати. Друге, що ти можеш собі дозволити делегувати, це, звичайно, Робота з клієнтами. Це вже історія більше, яка йде в project management, тобто в project management, де ти наймаєш собі людину, яка буде взаємодіяти з клієнтами, збирати з них звітність, спілкуватися, відповідати на запитання, пушити, наприклад, дизайнерів аутсорсних, ну, до прикладу, от, для того, щоб все віддавалося в сроки і всі задачі робилися. Ось, ця людина навіть може контролювати тебе. І це круто, тому що для того, щоб поріг входу в project management, він насправді трішки нижчий, ніж в таргетинг. Тому ти зможеш найняти більш кваліфіковану людину, з якою можеш класно працювати в тандемі. Але тут залежить від тебе, що ти хочеш більше делегувати – технічну частину чи більше взаємодію з клієнтами. Скажу так, що, що в тому випадку, що в іншому, ти все одно будеш займатися цими речами, але вже на іншому рівні, вже трішки менше, вже будеш трішки старатися делегувати. Ось, зрозумій, будь ласка, що для тебе важливо. Окей, тому, коли ми зрозуміли, що ми хочемо делегувати, опять-таки, це може бути технічне налаштування, взаємодія з клієнтом, або, можливо, навіть там дизайнери чи ще щось. До речі, всі ці люди, вони можуть в собі совміщати позицію асистента. Що це мається на увазі? Тобто людина може налаштовувати кампанії і допомагати тобі створювати креативи, і допомагати там робити аналітику, аналіз конкурентів, або, можливо, проджект буде допомагати закривати клієнтів, буде, буде допомагати взаємодіяти з новими потенційними клієнтами. Тобто кросфункціональні можливості. Про це ми поговоримо в інших відео, але зрозумійте, що перші ваші люди, вони будуть не тільки на одну конкретну позицію, а вони також можуть закривати інші ваші задачі, якщо ви дозволите їм це робити. І так, рухаємося далі. Ми зрозуміли, що ми хочемо делегувати. Друге, що ми йдемо, це визначити тип спеціаліста. Опять-таки, ми говорили, що ми можемо найняти джуна, наприклад, таргетолога, або найняти мідла, або, можливо, взяти асистента, як я вам і говорив, який може закривати там інші рутинні задачі, з якими ми, з якими ви можете працювати. Так ось, що ви хочете, ви це повинні самі перед собою зрозуміти, щоб вам ефективно було працювалося. Але це залежить насправді від вашого рівня. Тому що якщо ви ведете як таргетолог, наприклад, там п'ять проєктів, чотири-п'ять проєктів, то, звичайно, сильного класного мідла ви не можете наняти. Лише в тому випадку, якщо у вас досить високий середній чек, давайте там шістсот-сімсот доларів за проєкт, клас, можна шукати мідла. Але якщо у вас, типу, там чек чотириста, чотириста п'ятдесят або нижче, типу, то це сто відсотків буде спершу починати будете з джуна. Якщо ми говоримо, наприклад, те, що у вас там більше десяти проєктів з таким самим середнім чеком, да, можна також шукати мідла. Е, але далі ми поговоримо, як цих людей шукати і на що звертати увагу. Це ви повинні зрозуміти для себе, наскільки ви фінансово готові вкладатися в людину. Тобто це ЗП типу двісті доларів, чи це вже ЗП буде там сімсот, дев'ятсот, можливо навіть і тисяча плюс. Бо думайте, І третє, ми переходимо якраз таки до зарплати. Дивіться, тут написано, у нас така, знаєте, середня по палаті, те, що джун може заробляти від трьохсот до шестисот доларів в Україні, middle там шістсот, тисяча двісті, ну давайте так, senior може взагалі ще більше заробляти, асистенти це від двохсот до чотирьохсот доларів, то ж саме project management, ну, тобто project менеджери, це також може бути від чотирьохсот до семисот, в залежності, звичайно, від досвіду, але на початку вашої кар'єри це ось такі будуть зарплати. Але що ви саме головне повинні тут зрозуміти? От ті люди, які зараз це прогортають, вони багато чого втратять, тому що вони просто побачать, що, що тут написано триста шістсот. А зараз я вам поясню те, що заробітна плата для людей, вона не повинна е, строїтися через фікси. Ніколи. Ви працюєте на попроектній основі, і навіть попроектна основа, вона ділиться на деякі рівні. Наприклад, Project Manager повинен вміти продливати клієнта, повинен вміти взаємодіяти з клієнтом. Тому нам важливо, щоб ел ті ві збільшувалось на проєкті. Тому, наприклад, за перший місяць людина може отримати, давайте розглянемо базові цифри, може отримати шістдесят доларів за проєкт, другий місяць дев'яносто доларів за проєкт, а на третій місяць сто десять доларів за проєкт. І далі в неї зберігається цих от сто десять доларів за проєкт, вже далі вона працює. Чому так? Тому що перші три місяці вони взагалі найскладніші. Навіть для таргетологів так само діє історія, але там просто, можливо, дев'яносто доларів за проєкт, сто десять, сто сорок, сто п'ятдесят доларів за проєкт, і вони отримують. Тому що якщо людина, тобто з нами клієнт пропрацював три місяці, скоріше всього він залишиться і на півроку, і на рік. Бо три місяці – це самі перші складні етапи. Тому ми повинні показати нашим співробітникам, що дивіться, у вас є проєкт, і вам вигідніше мати, наприклад, десять проєктів, які з вами працюють по три місяці, ніж десять проєктів, які з вами працюють по одному місяцю. Тому ваша задача їх продливати. Якщо ви цього робити не будете, то у вас просто заробітна плата буде в два рази меншою. Ну, типу, шістдесят сто десять, дев'яносто, там, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Ну, тобто, розумієте цю кореляцію. Ось тут можна насправді придумати дуже багато механік, можна працювати як із співробітниками за відсотки, можна як і працювати за кей пі ай, багато є історій. Але зрозумійте, будь ласка, те, що фіксу просто отак от платити шістсот доларів в місяць, я тобі плачу за те, що ти працюєш зі мною, це не є окей. Тому що ви ні до чого не прив'язуєтесь, ви не розумієте ефективність людини, ви не розумієте взагалі, за що ви платите, бо в один місяць це може бути три проекти нагрузка, де людина получає за проект там двісті плюс доларів, а може бути п'ятнадцять проєктів за ту саму ціну, і це вже людина перепрацьовує. Тому, будь ласка, давайте розуміти взагалі, за що ми платимо людям. Ось, і звичайно, ви повинні також розуміти, чим краще людина, чим вона ефективніша, тим е, вона буде мати більшу заробітну плату. От, але про все ви можете домовлятися, ви можете вибудовувати, скажімо так, ну, тобто переговори з вашими співробітниками, те, за яку заробітну плату вони будуть працювати на перший, другий, третій місяць, через рік, чого очікувати, як ви самі бачите її кар'єрний ріст. Це дуже важливо, але це, скоріше всього, будемо розбирати в інших відео, тому що тема дуже велика. Ось. Далі ми вже підходимо до найму. Тобто ми зрозуміли, що в нас, що ми хочемо делегувати. Ми зрозуміли, якого рівня людину хочемо залучати. Ми зрозуміли, яку модель оплати ми їй будемо платити. Супер. Далі ми рухаємося вже до опису вакансії. І як ми її будемо створювати. Дивіться, вона створюється по ось такій методології. Зараз покажу вам. Перше, ви повинні в своєму тексті вакансії заохочити кандидата приєднатися до вас. Тут ви повинні підкреслити привабливість компанії. До речі, дуже багато. Мені це не подобається насправді, бо дуже, дуже багато там власників команд, агенцій або просто фрілансерів, вони пишуть, шукаю таргетолога на таку-то, таку-то зарплату, отак, отак, отак. І до них потім приходить шлак людей, типу, ну, просто люди, які ганяються за грошима і постійно змінюють свої місця роботи. От, а я ж з самого початку заохочую людину, я кажу, хто ми, я представляюся, я показую, які в нас амбіції, які в нас результати, які в нас проекти. І до нас відгукуються ті люди, кому це резонує. І потім нам, нам набагато легше з ними вже взаємодіяти далі. Потім ви визначаєте обов'язки цієї людини, вказуєте вимоги до цієї людини, окреслюєте умови роботи і підкреслюєте важливість. Тобто можете чітко зробити такий call to action, чому з вами працювати класно і чому людина повинна заповнити заявку саме до вас. Це ось такий опис вакансії. Можливо, я ще в інших відео вам буду показувати конкретні такі приклади, як це має виглядати, а чого пізніше. Давайте так, ті, хто додивилися до цього моменту, можливо, я зараз вам бистренько покажу. У нас є тут дуже багато матеріалів напрацьовано. Та-та-та-та-та, опис вакансії плюс мотивація. Так, це у нас яка взагалі... Ага, це lead gen менеджер, S D R, мотивація. Окей. Дивіться, неважливо взагалі, яка це буде вакансія. Давайте я вам зайду краще на мотивація Sales. Можемо Sales відкрити, наприклад. Опис вакансії. Ні, ні, це в нас структура.
Так, там приклад адаптації. Угу. Тестове опис посади P M. Ні, це у нас не вакансія, якщо не помиляюсь. Ні, це опис посади, не та історія, вакансія P M. Ну, до прикладу, до прикладу. Ось, кого ми шукаємо, хто ми такі, чому з нами потрібно працювати, чому ми цікаві можемо бути людині. Потім ми передаємо там ссылку, яку людина повинна заповнити. Ось наша така коротенька візія, що ми хочемо робити, що людина отримає, що ми потребуємо від людини, типу це таке саме головне, саме базове, от, яка заробітня плата і форму, яку повинна людина заповнити. Це така лайтова версія вакансії, яка в нас є одна з декількох. І от по такій структурі ви можете собі вже це використовувати. Ось, це взагалі наше навчання від фрілансера до підприємця, де ми там заходимо просто, от я чого вам казав, що про рекрутинг, це я вам зараз запишу відео і розкажу. В нас тут дванадцять уроків про те, як шукати людей, які карточки, як онбордити, як співбесіди проводити. Ну, типу, чи зможу я це все за одне відео розказати? Ну, звичайно ж, ні. Ладно, йдемо далі. Йдемо далі. Окей, розміщуємо вакансію. Супер банально, давайте пройдемося work точка ua, робота точка ua. Можуть бути LinkedIn, якщо це супер класні спеціалісти. Вот, соціальні мережі, Facebook, Instagram. Також ми почали м, купувати іноді, зараз я вам покажу. Так, це наша агенція. Я вам зараз покажу. Вот тут є, от, наприклад, бачите, в деяких телеграм-каналах ми почали купляти розміщення наших вакансій. Ось, і, відповідно, це також прикольно працює. Це також прикольно працює, цим потрібно користуватися. Окей, ось, але я вам скажу так, на такі базові вакансії, як таргетолог, проджект, дизайнер і так далі, Work точка ua працює вообще best of the best, залежить від того, який копірайтинг ви використовуєте в своїх вакансіях. Якщо ви пишете якусь херню або неконкурентно способну херню, то буде тяжко. Ось, потрібно, потрібно класно з цим працювати. Дивіться, і потім тут буде вашим класним результатом, якщо на проджекта у вас буде мінімум п'ятдесят-сто вакансій, на таргетолога тридцять п'ятдесят, ну, давайте так, таргетолог технічного спеціаліста тридцять п'ятдесят. Якщо вам відкликнулось там п'ять, десять, п'ятнадцять людей, ребят, допрацьовуйте, допрацьовуйте, розширюйте свою воронку найму. Вам повинні зайти набагато більше людей. Будь ласка. Шостий крок. Проводимо співбесіди. І так, для того, щоб провести співбесіду, ребят, що вам потрібно? Що вам потрібно взагалі зробити? Е, два таких важливих критерії. Навіть три. Давайте логіка з трьох пунктів. Перше, розказати повністю про себе. Вообще, хто ви, що ви. І тут я закликаю вас, будьте відкритими. Говоріть правду, що у вас виходить, що у вас не виходить. Будьте максимально відкритим і прозорим. Далі спозиціонуйте свою самопрезентацію як задачу для людини. Що б ти робив на нашому місці?
Куди нам треба фокусувати свою увагу? І так далі. Але це до осознаних кандидатів. Якщо є класні, розумні кандидати, задавайте їм такі питання. Якщо це звичайні джуни, асистенти і так далі, вони не зрозуміють вашого запитання і вони скажуть: я не знаю, що робити, я не знаю. Тому, будь ласка, думайте, кому ви це задаєте. Друге, коли ви йдете, то оцініть, будь ласка, навички. Все, що вони писали в резюме, все, що вони говорили, там, наприклад, в текстовому повідомленні, перевірте це. Перевірте це, чи людина не бреше, який в неї був досвід, як вона працює, чи це все так, як вона і говорила. Але третє, це взагалі саме важливе, при перших співробітниках це саме-саме важливе. Пожалуйста, работайте зі софт-скілами. Тобто, якщо в людини горять очі, вона хоче навчатися, вона хоче працювати, вона голодна вам допомагати, в неї розвиток стоїть на першому місці, це дуже і дуже круто. А якщо людина хоче стабільності, і типу шукає роботу, де їй просто будуть платити гроші за гарні очі або типу там якусь рутинну роботу, я вам не рекомендую брати таку людину як першого співробітника. Нахрена вам таке? Ну, типа, ви зараз хочете розвиватися, ви берете першу людину, щоб рости кудись, а людина не хоче рости, вона хоче стабільності, вона хоче все зафіксуватися тут. Вам це не потрібно, вам це буде заважати рости. Вона буде всі ваші ідеї різати під корінь, вона буде відмовлятися там, ну, перепрацьовувати, ну, опять-таки, не перепрацьовувати, а вона буде, я маю на увазі, відмовлятися там робити якісь задачі, щось буде не розуміти, вона буде вас... Це буде дуже тяжка робота. Це буде реально дуже тяжка робота, яка вас буде тримати на одному місці. Вам потрібна е, людина, яка готова на будь-яке запита... на кожну задачу, яку вона не знає, сама її загуглити, з чатом джі пі ті попрацювати і вирішити. Тому що їй це в першу чергу цікаво. Ось так. Тому, будь ласка, оцінюйте особистість, працюйте зі софт-скілами, і це як саме головне і саме вирішальне в виборі кандидата. І ось тут вже коли ми говоримо про прийняття рішення, то ось саме через це я і приймаю рішення. Але, звичайно, ми даємо тестове завдання для людей. Якщо це проджекти, ми симулюємо ситуації з клієнтами, як, які вони відгук написали, що вони нам сказали, де нам потрібно там поправитися, можливо, які якісь замічання, як вони будуть з цього виходити. Якщо це технічні люди, то це, звичайно, стратегія, аналіз конкурентів, що вони би пробили на нашому місці, як вони далі рухалися. Якщо це асистент, то це можуть бути змішані задачі в плані, як вона би там відповіла клієнту, потім як вона би знайшла там такий софт і ще щось. Окей. І потім восьмий крок, напевно, один з самих таких важливих, це ввести нового співробітника взагалі в курс справи. Дивіться, ми наняли людину, далі в нас йде навчання. Тобто ми її починаємо навчати, передавати все те, що маємо. Можливо, на даному етапі у вас нічого немає. Тобто я там показував, що, ну, тобто, коли ви будете розвиватися, у вас будуть такі штуки, як там Фінмоделі, клікапи, продуктові звіти, системи, сі ар ем-ки, фу, ну чого у вас тільки не буде. От реально, дуже багато всякої штуки буде. І поки у вас цього всього там условно немає, то, звичайно, ви можете повзаємодіяти людиною, з людиною дуже просто. Повиходити на дзвінки, розказати про клієнтів, відповісти, як ви з ними працюєте, що ви робите, ну і передавати те, що ви вже маєте. Тому що для будь-якого свого співробітника ви є ментором, насправді. Тому ви проводите навчання в такому стилі. Ознайомлюєте його з процесами. Якщо процесів немає, то з тією людиною ви почнете їх будувати. Повірте мені, з першою людиною вже повинні будуть будуватися перші процеси. Це, можливо, як ви ставите задачі, як часто ви будете проводити дзвінки, планьорки, дейліки, звіти клієнтам і так далі. І це вже є процеси насправді. Окей, ви ознайомите її з інструментами, тобто, що ви від неї потребуєте, що їй потрібно робити, як ви на це дивитеся, які там нюанси. Окей, встановлюєте очікування від людини, тобто правила роботи, взаємодії, що, як, коли потрібно здавати і так далі. І далі ви вже починаєте все переливати в неї весь свій накоплений опит, знання. Але і це все буде, до речі, проходити в більшості на планерках. На планерках або на ван-ту-ванах, де ви будете брейнштормити над проектами, вирішувати якісь ситуації, і це все можна напрацьовувати. Тут я вас попрошу одне. Будь ласка, записуйте все це. Будь ласка, записуйте всі ці записи. Конспектуйте його, переводьте там в якусь аїшку, щоб воно вам робило summarize. От, до речі, от в мене є аїшка, ті, хто додивилися, можуть зараз, ну, до цього моменту зараз побачити її. Є аїшка, яка записує всі мої созвони. Давайте, наприклад, там вчора якийсь був созвон, Product Department, Marketing Meeting. Ну, давайте, наприклад, зайдемо в к'ю енд ей сесію. Вот, Meeting Notes. Все, у нас був там к'ю енд ей така невеличка. І от, що ми обговорили, які там були таймлайни, що конкретно дали відповіді. Все, і поїхали, поїхали. Вот такий от summarize невеличкий є. І ви можете просто, благодаря тому, що будете записувати, потім все це використовувати, там, засунути в одну аїшку, вона вам створить вообще енциклопедію всіх ваших правил, всіх моментів, що працює, що не працює. Ось, тому, будь ласка, цим користуйтесь. І дев'яте – це оцінюйте результати. Що це означає? Тобто оцінюйте результати – це, опять-таки, ви не просто передаєте людину, ну, типа, все, йди працюй в свободне плавання. Ні, ви повинні його супер класно контролювати, тому що зараз ви вже становитесь керівником для неї. І ви повинні з нею класно почати взаємодіяти. Тобто, перше, Давайте пройдемося. Це встановити регулярні зустрічі. Все, регулярні зустрічі, як часто ви проводите дзвінки, і ви, як ви часто ви обговорюєте проекти, задачі і так далі. Я вам рекомендую з самого початку вообще кожного дня робити. Да, це можуть бути дзвінки по п'ятнадцять хвилин, але в цьому немає ніякої проблеми, нехай так буде. Друге, обговорити процес, обговоріть досягнення та виклики, з якими стикається команда. Тобто тут ви можете проводити, знаєте, це вже не як, не як дейліки, де ви проговорите щоденні задачі, а це вже як ви проговорите результати кожного дня, ви їх аналізуєте. Ось третій пункт, наприклад. Ви оцінюєте результати вашої роботи кожного тижня, наприклад. А кожного понеділка ви оговорюєте процес, що ми плануємо на цей понеділок, тобто на цю, на цей тиждень, що будете робити. Далі обговорюйте можливі покращення. Дивіться наш YouTube канал, тобто дивіться наступні там відео, можливо, беріть щось для себе і вже використовуйте це в роботі з цією людиною. Буде класно. Можливо, навіть дайте їй задачу щось подивитися від нас, і нехай вона це впровадить в роботу, а не ви, до речі. Класно, можна давати свободу таким людям. І надавайте постійний зворотній зв'язок. Ось це супер важливо, це найважливіше, тому що люди будуть працювати, десь в них буде щось получатися, щось не буде получатися, показуйте їм. Тут ти молодець, тут не допрацював, тут я би зробив по-іншому. І взаємодійте з ними так, ну, як вам сказати правильно, як ніби ви їх наставник, ментор, який задає правильний вектор, див, слідкує за тим, що він робить, за його результативністю і, ну, бажає всього максимально найкращого. Але не робіть з людей, пожалуйста, інвалідів. Це дуже важливо. Це, бляха, останнє, саме важливе. Не робіть з них інвалідів, не рішайте за них їх проблеми і не рішайте за них їх задачі. Нехай вони з цим справляються. А ви надаєте зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок — це не означає, що ви переробите задачу. Ребят, відлічайте цей момент. Хорошо. Ну що ж, ми закінчили. Розповів те, що встиг за це відео. Вот, буду далі вам видавати сочного контенту, тому підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, сподобалось, не сподобалося, які у вас є до мене запитання, завжди буду радий відповісти. Ну що ж, полетіли. Далі. Опа. Щас. Оп. Так, хто тут додивився до цього моменту? Ого, двадцять три минути, нормально, двадцять чотири.